Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, люди на шкільному подвір'ї вже бігають. Ми з Максиком вже на прогулянці. двадцять, може, пів на дев'яту ранку дев'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Треба подивитися, <clears throat> міст сьогодні працює чи ні. Посилка з Китая прийшло. Сообщение <laughs> приїхала. Треба, треба буде зайти отримати. Так. Неділя сьогодні. вісім градусів тепла. Це дуже хотілося б, щоб тепла. вісім градусів морозу, але не холодно. Вітра майже немає. Гарна лютнева погода. Як пройшла ніч у Харкові? І ніч начебто непогано. Тривоги були якісь по області, по Харкову. Більше. Ні, ну вибухи далекі тут завжди з вечора. Дружина читає телеграму, каже, та то в області впало. Я, ну і гарно. Вірні, не гарно, що і в області, але ладно, що воно десь кудись. Місто тільки-тільки прокинається, просипається. Ті, хто бігає, і ті, хто з собаками. Усі інші ще сплять. І, і дитина, і дружина, і бабуся. Всі ще відпочивають. А ми з Максиком вже на прогулянці і працюємо. Ладно, усім гарної, гарної неділі. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного дня, мої любі. Пока.